Казка «Зайчик і горобина». Василь Сухомлинський. Засипало снігом землю. Нема чого їсти зайчикові. Побачив зайчик червоні ягоди на горобині. Бігає навколо дерева, а ягоди високо. Просить зайчик: дай мені, горобино, одне гроно ягідок. А горобина й каже: проси вітра, він і відірве. Попросив зайчик вітра. Прилетів вітер, гойдає, трусить горобину. Відірвалося гроно червоних ягід. Упало на сніг. Їсть зайчик ягоди, дякує вітрові. Дітки, давайте пригадаємо, про кого ми прочитали казочку. Правильно, про зайчика. Як називаються ягоди, які побачив зайчик на кущику? Так, горобина. Що порадила горобина зробити зайчикові? Попросити вітра відірвати ягоди з куща. Що зробив вітер, щоб відірвати ягоди для зайчика? Погойдав горобину, і гроно відірвалося. Якого кольору були ягоди горобини, які впали на сніг? А вже ж червоного. Подякував зайчик вітрові чи ні? Так, подякував. Молодці! До зустрічі!